Лічені роки тому жінкам сідати за кермо у Саудівській Аравії було суворо заборонено.
Спецслужби прийшли до мого будинку і відправили до в'язниці. І офіційно звинувачення звучало так: кермувала і була жінкою.
Маналь Аль-Шариф була першою, хто наважився піти наперекір суворим порядкам і розпочала справжній жіночий бунт.
Я роблю це, бо люблю свою країну. Я використовую своє обличчя, свій голос і своє справжнє ім'я. Я вірю, що суспільство не буде вільним, поки жінки цього суспільства не будуть вільними.
Маналь Аль-Шариф підтримали мільйони. І у 2018-му влада Саудівської Аравії нарешті дозволила жінкам кермувати. А за 4 роки саме тут, у Саудівській Аравії, вперше стартувала повністю жіноча команда на ралі «Дакар». Це найнебезпечніші перегони на планеті, що потребують не лише високої технічної підготовки, а й сталевої витримки. Учасники по кілька тижнів мчать бездоріжжям крізь пекло пустелі, причому майже без зупинок. І жінки довели, вони не менш витривалі за чоловіків.
Раніше вже були жінки-пілоти, жінки-штурмани, але ніколи не було цілої жіночої команди. Вважаю, це добра нагода заявити про себе на одній з найбільших платформ автоспорту, надихнути інших дівчат стати механіками та частиною цієї пригоди.
Дакар не випадково здобув славу найнебезпечніших перегонів. За понад 40-річну історію ралі-рейду унаслідок зіткнень чи втоми загинула 71 людина. Перемогою тут вважається навіть просто дістатися фінішу. Дівчата стійко трималися тижнями, але на передостанньому етапі команда була готова продовжувати змагання, але судді зняли їх з перегонів. Занадто серйозною була поломка шасі.
Ми билися як воїни до кінця. Ми показали світові наш проект та вклали багато ентузіазму у найважче ралі на світі. Програють ті, хто не намагається.
Українські автогонщиці ще не дісталися Дакара, але це лише справа часу.
Чемпіонку України Інесу Тушканову уже знає весь світ. Вона затикає за пояс чоловіків і в європейських змаганнях, і у США, і навіть на чемпіонаті світу.
Я не маю на меті стати першою серед жінок. Я хочу стати першою в принципі, і тому місце існує одне єдине, до якого варто прагнути.
За 16 років в автомобільному світі Інеса потестила найкрутіші траси світу. А між тренуваннями та змаганнями опинилася на обкладинці «Плейбоя» і стала красунею року за версією видання. Та водночас дівчина зізнається, в автомобільному спорті краса – це радше перешкода.
Я часто стикаюся з тим, що мої колеги кажуть: я на тебе не підписаний і не дивлюся, тому що дружина ревнує, ревнує дівчина.
Та в житті автогонщиці існують не лише автомобілі. Є тут місце і для мотоциклів, і для лиж. Інеса навіть навчилася пілотувати літак, але найбільша її слабкість – це коні. Не залізні, а живі і справжні.
Карпілон – зоряний кінь. Якби в нього був інстаграм, він би був верифікований із синьою позначкою. Карпілон – зірка, він виступав у Європі. Це розкішний спортивний кінь. Це Феррарі серед коней.
Это Феррари среди лошадей.
Історія їхнього знайомства розпочалась по завершенні чемпіонату світу з ралі у Туреччині у 2018 році. Побачивши цього стрункого красеня, Інеса не змогла стриматись і викупила його. Так він опинився в Україні.
Йому 14 років, він хлопець дорослий. Це чудовий вік для коня, для того, щоб продовжувати кар'єру. Гадаю, ми ще років 10 із ним поскачемо.
Кінний спорт вважається одним із найекстремальніших, адже зазнати травми тут лише питання часу, а вижити – особлива удача. Тому перше, чому вчать в кінних школах – правильно падати.
Я никогда не знаю.
Я ніколи не знаю, в якому настрої його застану. Буде він у доброму гуморі чи почне вередувати. Він дуже зарозумілий, дуже такий себелюбний.
Себелюбивый.
Але з Інесою не повередуєш.
Я на нього кендель жорсткий вдягла і вперед. Батіжком по дупі ляснула і жодних питань у нас. Дивиться на мене. З чоловіком таке не пройде. Хоча.
Інеса Тушканова із тих сміливих жінок, хто розбиває вщент стереотипи про чоловічі та жіночі професії. І власним прикладом демонструє: жінка може водночас бути і на обкладинці плейбоя, і за кермом гоночного боліда, і об'їжджати норовливих коней.